Друзі, всім привіт! Мені прийшла посилочка і хочу разом з вами зробити розпаковку і показати, що нам такого цікавенького прийшло з нового каталогу. Ну і, звісно, деякі пропозиції були ще із попереднього сьомого. Ну а новий восьмий каталог, він наскільки насичений класними літніми новинками, тому цього не можна пропустити. Ну що ж, почнемо з вами розпаковочку. Це замовлення з двох коробок, я його все упакувала в одну. Ось, в кожному замовленні у нас завжди є засіб для інтимної гігієни, можна переливати у великий, у, придбати у великому форматі, да, пластикові упаковочки, і потім з часом брати рефіл і наливати, або відразу в рефіл і переливати в свою красиву пляшечку. Наші інтимки схвалені, до речі, гінекологами європейськими, ось тому рекомендую, я ними користуюся вже дуже давно і, чесно кажучи, дуже задоволена, тому однозначно рекомендую. Далі зараз у нас на знижки шикарні просто гелі для душу. Мені ось подобається ось такий свіженький, дуже гарні гелі. Вони, до речі, в нас дуже густі. Це не те, що в магазині ви купуєте літровий гель для душу, ви льопаєте його буквально за тиждень. Да? Цими гелями на, на двох людей можна користуватися два місяці. Ось ця пляшечка на двісті п'ятдесят мілілітрів, тому що вони дуже густі, коли ви наносите їх на губку, буквально невеличку капельку, да? Дуже класно розпінюється і чудово очищають, а аромати просто, просто нереально смачні. Є різні види. Далі, як же без зубної пасти? Ось така відбілююча зубна паста, наші пасти також дуже класні, рекомендую. Так, наступне, замовила собі гельчик для душа, мені також він дуже подобається, такий просто літній, смачний аромат. Так, ще дівчатка замовили ось такий шампунь проти лупи. Зараз наша лінійка до олечі є на знижках і кондиціонери, і шампуні, я також ними користуюся і дуже люблю. Далі, це у нас маски для волосся. У нас зараз на знижки дуже класна масочка для волосся. Це масочка для інтенсивного відновлення, вона йде з кератином. У мене клієнточка колись отримала її в подарунок і замовила повний формат, тому що вона їй дуже сподобалася. Ось тому, дівчатка, рекомендую, маска дійсно дуже класна і зараз вона на акції. А в минулому каталозі у нас була масочка ось така для блондинок. Не в плані для блондинок, да, а тому що ця маска, вона нейтралізує жовтизну і робить тон ваше волосся холоднішим. Да? Ось, якщо у вас біляве волосся, ви фарбуєтесь, або від природи, і ви хочете прибрати жовтизну, ось ця маска, вона дійсно дуже класно прибирає жовтизну. Результатами дівчата ділились, тому однозначно рекомендую. Так. Далі, в минулому каталозі у нас була класна знижка на набір Divine. Дівчатка замовляли також цілий набір, ось такий був просто на шалені знижки. Це парфум, кулькові дезодоранти і е, наш парфумований крем для тіла. Якщо ви хочете, щоб парфуми трималися на шкірі довше, обов'язково наносьте їх на зволожену шкіру. Да? Перед цим наносьте якийсь лосьйон, або ось, наприклад, в лінійці Divine є свій да, крем. І коли ви наносите на руки, на тіло, да, кремчик, шкіра зволожена, да, і коли ви наносите ось на пульсацію аромат, він буде довше триматися. Ось такий аромат також у нас зараз є в пропозиціях на знижки Divine. Це найсвіжіший парфум, да, це парфумована саме вода, Найсвіжіший парфум, я вважаю, в нашій компанії. Ось, тому дійсно дуже класний такий набірчик у нас був на акції. До речі, зараз також кулькові дезодоранти, парфумовані крема е, до різних парфумів у нас є на знижках, тому можна підібрати під ваш улюблений парфум, парфумований крем, ви будете пахнути своїм улюбленим ароматом. А кулькові дезодоранти, в мене, до речі, дівчинка брала... М- Точніше, не брала, а я подарувала їй кульковий дезодорант, наш парфумований, хоча вона до цього ще не пробувала взагалі наші кулькові дезодоранти чи парфумовані е, продукти. І вона була приємно вражена, тому що е, вона брала різні Е, засоби, да, дезодоранти, і вони не захищали її, вони не прибирали оцей її неприємний запах, а наші кулькові дезодоранти їй наскільки сподобалися, тепер вона користується на постійній основі, дівчата, тому однозначно рекомендую. Парфумовані і ще й класний захист. Так, далі. Далі це у нас ідуть сонцезахисні креми. В минулому каталозі у нас були дуже класні кремчики, це мій, ось показую, щоб не виймати нічого. Були креми з ес пе еф п'ятдесят. Ось, це дуже потрібний продукт влітку, коли активне сонечко, да, і хочу вам сказати, ось буквально на днях, перевірено, я зробила свій ранковий догляд, нанесла на обличчя, на шию, на зону декольта, на плечі, тому що в мене була відкрита спина, ось, але я нанесла саме на низ спини, і коли я була на вулиці, я трішечки підсмажилась, і на спині, де я не наносила ес пе еф, шкіра згоріла, ось, а плечі, руки, вони, так як я мазалась ес пе еф п'ятдесят оцим, вони не згоріли. Ось, тому ось вам і захист. Дуже класно захищає е, не тільки обличчя, але й тіло. Хоча е, ось цей саме у нас ес пе еф п'ятдесят від лінійки Novage, він працює як праймер, тобто дуже дорого його наносити на все тіло, да, тому що він йде більше, знаєте, як професійна косметика е, і... І, як то кажучи, і лікувальна, і косметична, два в одному, плюс ще й працює зі зморшками, розглажує. Тому, дівчата, на замітку, якщо ви шукаєте класний крем з ес пе еф фактором п'ятдесят, звертайтесь, у нас є дуже гарні пропозиції. Ось, далі. Далі, далі, далі я замовила собі новиночку. Новинка на літо. Це, до речі, вона дуже велика. В каталозі вона була зовсім мініатюрна. Я думала, чому така ціна? Тут п'ятдесят мілілітрів, ось. Це бронзер на літо від лінійки Giordani Gold. Так, о, зверху сиворотка у нас підійшла. Ось такий красивий бронзер. Можна підсвічувати шкіру, да, робити собі дуже гарні рум'янка, да, замість рум'ян використовувати. Так. Або ж наносити на шкіру, да, замість загара. Якщо ви погано загораєте, або у вас буде красиве відкрите декольте, ви наносите і робите таку класну засмагу. Дуже гарно переливається, ось, тому, дівчатка, рекомендую. І, до речі, він ще йде з додатковим доглядом, якщо я не помиляюсь, тут масло ши, саліцилова кислота для зволоження, тому ось такий бронзер.
Так, це для мене на літо, щоб підсвічувати свою засмагу, ручки. Плюс можна ним робити макіяж як очей, так і, звісно, робити собі красивий контуринг. Так, далі. Далі це у нас продукти, пропозиція з цього каталогу. Це я замовила для себе. Це моя улюблена сироватка двадцяти чотирьох годин зволоження. Це сиворотка для інтенсивного зволоження. Це моя, ось зараз я нею користуюся, подивіться. Не пам'ятаю, яка по рахунку баночка, у мене трішечки залишилось, замовила нову, тому що зараз ось ця сироватка на знижки мінус п'ятдесят відсотків. Просто шикарна сиворотка, вона чудово зволожує. В її складі поліглутамінова кислота, яка в чотири рази краще зволожує за гіалуронову кислоту. Я ще не чула, щоб в відомих брендах був такий компонент. Ось тому, дівчата, я нею зараз користуюся останнім часом на постійній основі, міксую ще з омолоджувальною сироваткою, сироваткою для проблемної шкіри. Ось тому, дівчата, рекомендую. Вона працює зі зморшками, вона зволожує шкіру на двадцять чотири години. Навіть якщо ви миєтеся, да, ця сиворотка ще буде працювати з вашими клітинками. Тому, якщо ви хочете, щоб ваша шкіра була надовше молодою і красивою, зволожуйте її обов'язково. І не пропустіть акцію п'ятдесят відсотків на цю шикарну сироватку. Далі. Далі в нас новиночки. Новинки цього каталогу. Просто неймовірні новиночки з ароматом дині і також м'яти. Це в нас іде спрей-дезодорант для ніг. Його можна наносити просто взуття для того, щоб освіжити. Буде таке легке відчуття свіжості, можна на ніжку, щоб ніжка менше потіла, також ніжка буде свіжа, класний аромат просто дині, мене зачарував. Ну і, звісно, кремчик, кремчик для ніг. А також, мені здається, що буде дуже гарно пахнути. У нас давно не оновлювалося, не, не було таких, знаєте, прям літніх ароматів. Боже, наскільки класно пахне ось ця новиночка динею, тому якщо ви вже хочете диньку, дівчата, рекомендую. Е, для чоловіків, для жінок е, просто універсальні продукти, щоб не було ніяких ароматів, щоб ніжки гарно пахнули, рекомендую. Далі, е, далі це у нас іде замовлення клієнточки, це у нас очищувальна олія, це гідрофільне масло. Е, це олія, яка найглибше очищає наші пори. Це моя олійка, я її замовила, вона в минулому каталозі була в останні дні на знижки, я замовила собі ось новеньку, дуже довго чекала, коли вона з'явиться. Також мої клієнточки знають деякі про неї, дуже обожнюють. Це найкраще очищення взагалі, яке є. Тому що наскільки глибоко і класно очищає пори, ним можна робити, нею можна знімати макіяж, нею можна робити масаж шкіри. Я також люблю, от наношу олійку. І ввечері, да, роблю собі масажик ось цими трубочками, ось так проводимо постійно, поки олійка, олійка, в принципі, не впитується, да, потім ви мочите ручки після того, як зробили там масажик, або просто нанесли, помасажували, зробили собі масажик легенький, попідтягували шкіру, намочили ручки, знову помасажували, олійка перетворюється в молочко біленьке, да, і ще глибше в цей час очищає ваші пори, і потім ви змиваєте, наскільки класно очищена шкіра. Дівчата, просто рекомендую спробувати цю шикарну олійку, дуже класна.
Далі. Я замовила собі е, консилери. Зараз наші консилери на дуже гарні знижки. Я взяла собі два відтінки. Я їх люблю наносити не тільки в зону під очі. Вони, до речі, адаптивні, вони підлаштовуються під ваш тон шкіри. І я люблю їх брати з собою в дорогу або просто е, тут наскільки такі вдалі, знаєте, відтінки. Я взяла холодний і взяла собі середній відтінок. В мене йде тут вісімдесят дев'ятий і дев'яностий. Зараз ми з вами подивимося. Ну, наскільки вдалі такі відтінки, коли моя тональна основа зимою була трішечки ніби темнувата, тому що я постійно роблю пілінги, висвітлюю там шкіру, оновлюю, да, шкіра стає світліша на обличчі, то ем, тональна основа ніби така вже і темнувата стає. Тому консилер мені наскільки ідеально просто підходив, я робила повністю консилером макіяж обличчя, і наскільки класно він тримається. сто двадцять дев'ять гривень, дівчата, зараз консилери на знижки, три класних відтінка. Я взяла собі холодний порцеляновий і природний беж. Є ще також теплий беж, хто в нас трішечки смуглявіший, тому, дівчата, рекомендую, дуже класно адаптується, тримається ідеально на протязі дня. Можна наносити не тільки е, під очі, да, він не підкреслює зморшки, просто, ну, як на мене, класно. Плюс можете робити повноцінний макіяж цим консилером, напевно, він у мене так швидко закінчується, тому що я його використовувала не тільки на зону під очі, а й ще й повністю на все обличчя, він нереально легкий. Ось, тому, дівчата, сто двадцять дев'ять гривень, ось ці класнючі консилери рекомендую. Це мої. <laughs> Так, я вже запаслася. Далі. Далі, далі, звісно, як же без смачних масочок. Мені подобаються ось ці маски, я взяла для себе, можливо, подарую клієнточкам, з ківі і з кавунчиком. Ви ложите їх, наприклад, можна використовувати так, наносити просто на обличчя, і після нього, і після них обличчя буде таке м'ягеньке, свіже, ну, дуже приємне. Або положити в холодильник або морозилку, вони прохолонуть, і ось цим охоло-, ось цією охолоджуючою масочкою вистачить на пару застосувань, навіть і на більше. Зробити собі ось таке класне, таку процедуру, да, наскільки класна шкіра після них, особливо після того, як ви наносите холодний продукт, дуже рекомендую, дуже ніжна шкіра, неймовірні аромати цих масочок, кавун, ківі і ще є манго, тому беріть на замітку. А далі, в нас зараз на знижці дуже гарний крем від лінієчки о пі ті. Це універсальний крем, який працює зі зморшками, має ес пе еф двадцять п'ять. Він працює, він і підтяжечку робить, він і збагачений різними, якщо не поля-, не помиляюсь, гіалуроновою кислотою, напевно. Тобто це вже більш такий професійний продукт, але нашої такої доступної доглядової лінійки, як на мене. Ось, зараз цей кремчик, він у нас йде просто на шикарній знижці. Знижка на нього п'ятдесят відсотків в разі замовлення будь-яких двох продуктів сторінки дев'яносто два дев'яносто три. Так, зрозуміло. Тому майте на увазі, кремчик дуже класний, тут в ньому десять переваг. Він зволожує, підтримує баланс мікробіону, посилює сяйво, вирівнює тон, зменшує прояви зморшок, розглажує ліфтинг-ефект, підвищує пружність, пори стають менш помітними, захищає від забруднень навколишнього середовища і від ультрафіолету. Тому, дівчата, рекомендую. Якщо ви шукаєте легкий крем на літо, але щоб він зробив вам цукерочку з вашим обличчям, недорогий, але дуже гарний крем. Далі.
Далі, далі ще в нас тут є пробнички ароматів. Також це у нас пробнички, тональні основи, точніше, зараз на гарні знижки. У нас, в нас іде адаптуюча тональна основа антистрес. Я, до речі, також нею користуюся. Ми, ви могли бачити вже в мене на сторіночці цю тональну основу. У мене відтінок порцеляновий і, до речі, вона зараз на мені. Дуже мені подобається, має приємний аромат, дуже легка і комфортна. Вона адаптивна, вона адаптується під ваш тон шкіри. Тим паче, зараз на неї така смачна ціна. Ось, тому, якщо ви хочете встигнути, двісті сімдесят дев'ять гривень на акції, вибрати собі гарні відтіночки, рекомендую. У мене дівчата замовляли природний беж. Давайте одненько відкриємо і зрівняємо, наскільки вони відрізняються. Порцеляновий, да, це ніби під слонову кістку, але трішечки... Так, під слонову кістку і природний беж. Я думаю, що це буде дуже класно, якщо ви трішки е, маєте е, такий, знаєте, трішечки смугленький, да, вже трішки підзагоріли, або від природи такі. Тому, дівчата, рекомендую, дуже класна тональна основа. Так, і в нас ще залишилося дуже е, мало пропозицій. Це у нас, е, це моя паличка-виручалочка. Це продукт, який я дуже люблю, який у мене, до речі, закінчився буквально на днях. Це засіб, який має просто безліч переваг, його можна використовувати. Перш за все, використовується як антибактеріальний засіб проти прищиків, для проблемної шкіри. Якщо ви захворіли, можна мазати скроньки, да, робити з нею інгаляцію. Можна додавати в крем, да, якщо вас дуже сильно висипає, у вас дуже проблемна шкіра, для того, щоб заспокоювати шкіру. Взагалі, просто шикарний засіб. Дівчатка, рекомендую. Він також проти укусів комах дуже гарно прибирає цей зуд. Якщо ви десь там подерлися, відразу можна помазати. Він йде із чайним деревом і лаймом. А ви знаєте, що чайне дерево, да, в косметології працює як антисептик. Ось тому однозначно рекомендую. Дуже чекала цей продукт, коли він з'явиться на акції. Напевно, замовлю ще собі пару штук, тому що на літо це дуже-дуже е, класний продукт, да, який постійно виручає. Там дитинка впала, подерлися, хоп, дістали з сумочки, помазали і все чудово. При, там, е, комашка вкусила, кліщ, не дай Боже. Е, ми, до речі, знімались буквально на днях з дитини кліща е, і помазали його цим продуктом. Крутили його, крутили, він випав, слава Богу, помазали, все обійшлося. Ось тому, дівчата, рекомендую. Комарі вкусили, помазали, все знімає і не буде нічого чухатися, і почервоніння знімає, тому дуже-дуже класний продукт. Ну і дійшли до самої очікуваної моєї новинки, яку я чекала, в нас в каталозі з'явилася просто шикарна новиночка. Це маркери для губ. Стійкий маркер для губ. Ось такі дуже гарні, шість відтінків різних. Я замовила собі нюдовий, звісно. Як же ж без цього? Ось тому хочу прямо зараз протестити цей маркер. Давайте ж подивимося, як же ж він буде виглядати на губах. Перш за все, я знімаю свій блиск.
Повністю знімаємо. Е, я вже, коли забрала посилку, я трішечки мазала, і в мене залишилося на руці. Тобто він наскільки стійкий, я вже його і так терла, і водою, і милом терла, але все одно трішечки залишилося. Тому ось буквально легкий слойчик, і ще нанесемо, наприклад, пару раз ось так. Можна робити яскравість таку, яку вам потрібно. Так, мені потрібно зеркальце, і зараз будемо наносити на губки. Дуже приємні відчуття, коли наносиш. До речі, в складі є така легка прохолода. В складі є гіалуронова кислота. Не, не хочеться сильно натискати, щоб е, побачити, який же ж буде ніжний відтінок. Його дуже круто використовувати замість олівчика, до речі. Таке відчуття, ніби, ніби татуаж. <laughs> Дуже, напевно, багато нанесла. Ось. Я прям нанесла, так, знаєте, чимало. Світло не передає. Ось на верхню губу я нанесла трішечки менше продукту, на низ прям так інтенсивно. І, і вийшов дуже-дуже насичений відтінок. Ну, взагалі, дуже-дуже цікавий просто маркер. Якщо ми нанесемо зверху, наприклад, якийсь блиск, якийсь блиск для губ, то ось, наприклад, візьму я, буде вже зовсім інший ефект. Тому, дівчата, як на мене, дуже цікава новинка, але ним потрібно навчитися, навчитися ще користуватись, потренуватися. А так, дуже класно. Хай він трішечки підсохне на губах і подивимося, наскільки дійсно він круто працює. Тому, чесно кажучи, дуже-дуже цікава новиночка. А як вам наша сьогоднішня розпаковка? Які продукти вас зацікавили? Дівчата, звертайтесь, дуже-дуже насичений каталог різними пропозиціями. А в нас ще в цьому каталозі вийшла новиночка, це новий аромат зі смаком, якщо ви любите молочно-полуничні ось такі коктейльчики, я впевнена, що вам дуже сподобається наш новий аромат. Фруктовий, амбровий, у складі є полуниця, зелений чай, акорд кокосового молока. Не, нереально смачний просто аромат. До речі, у великому форматі сто мілілітрів, і на нього діє також акційна ціна. Можна його придбати дуже вигідно. Ось тому каталожик настільки стартував. Кому потрібно скинути каталог, звертайтеся, з радістю допоможу вам підібрати продукти, ну і, звісно, оформити їх вигідно. Всім гарного настрою!